Поговоримо про на ще одну дуже важливу тему, е, власне, ситуацію з екологією, але таку, знаєте, штучно створені проблеми, знову ж таки, е, спричинені цією війною, зокрема росіянами, е, щодо наших річок, зокрема на Чернігівщині, Сейму, е, Десни. Про це поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України, захисту довкілля та так, природних ресурсів України, захисту довкілля. Так, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Щодо цієї ситуації з мором риби, новини сьогодні почали з'являтися, зокрема стосовно річки Сейм на території Батуринської громади Чернігівщини. Чим спричинений цей самий мор? Чи можна говорити тут справді про зовнішнє втручання і з боку росіян, зокрема?
Ми сьогодні маємо говорити про те, що зафіксовано переміщення певних забрудників по річці Сейм. На сьогоднішній день ці забрудники, вони досягли річки Десна. І на сьогоднішній день, в принципі, закумульовано зусилля всіх служб для того, щоб цю ситуацію ліквідувати. Сьогодні в пабліках шириться багато інформації, багато думок, що саме це за забруднення. В першу чергу хочу наголосити, що треба довіряти офіційним джерелам інформації. Ми сьогодні офіційно говоримо про те, що жодних хімічних або високотоксичних компонентів не зафіксовано. На сьогоднішній день вже більше п'ятдесяти проб відібрано, посилено моніторинг, роздані відповідні доручення, і ситуація контролюється. Те, що зафіксовано в результаті лабораторних аналізів, це виключно органічний забрудник, який не є високотоксичним. Щодо мору риби, мор риби відбувається із-за того, що у воді під час попадання такого забрудника органічного мало кисню, фактично риба не може брати кисень з води, відповідно вона починає спливати на поверхню і їй недостатньо, недостатньо кисню, відповідно ми маємо певну кількість риби, яка сьогодні фактично там або викидається, або померла риба.
Так.
Відповідні служби займаються тим, щоб прибрати цю рибу з водойми, прибрати з берегів. В Чернігівській, Сумській областях працюють і Держекоінспекція, і Держпродспоживслужба. За переміщенням цієї плями ми спостерігаємо, моніторимо ситуацію.
Але ж бачите, от
Щодо ситуації потенційного води в Київській,
Руслан, я поточню просто Руслан, поточню стосовно ситуації безпосередньо, а, значить, в річ, в річках цих, тому що, от, наприклад, читаю, голова Батуринської громади Леонід Душа зазначив, що зі сторони Росії постійно відбуваються якісь великі скиди і запах води специфічний. Тобто це не разова історія, тобто ми говоримо не про якусь окрему пляму, а таке фіксувалося і раніше, чи як?
Ми зараз говоримо про конкретну ситуацію, яка має досить тривалий характер. От кілька днів, потрапляючи на територію якоїсь громади, є відповідна зміна кольору води, відповідно є специфічний запах. Моя заступниця вчора була на Чернігівщині, вони оглянули цю пляму разом з експертами, разом з науковцями. Хочу сказати, що були вже намагання Державної служби з надзвичайних ситуацій зупинити рух цієї плями, були примінені відповідні там спеціальні бони і спеціальні коагулянти. На жаль, на сьогоднішній день така, ну, такий спосіб він не спрацював. І за моїм дорученням Державне агентство водних ресурсів та екоінспекція залучила додаткових фахівців-науковців, які шукають ефективний спосіб, як цю пляму зупинити і за допомогою коагулянтів взагалі її ліквідувати. Окремо хочу сказати, що мною ініційовано, направлено відповідне звернення на Кабінет міністрів. Завтра відбудеться вже Державна комісія з питань надзвичайних ситуацій. На цій комісії будуть роздані відповідні доручення відповідним службам, тому що ми сьогодні маємо говорити про спільну роботу багатьох органів. Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, санітарно-епідеміологічна служба, відповідно наші підконтрольні структури Держекоінспекція та Держводагентство. І я впевнений в тому, що найближчим часом ми дійсно знайдемо такий ефективний спосіб, щоб цю пляму не просто зупинити, а прибрати. А зі свого боку можу сказати, що ми будемо щоденно інформувати про хід і про перебіг ситуації з цією плямою, тому що ну, дійсно це такий, такий інцидент, який ми маємо дуже швидко спільними зусиллями прибрати, тим більше, що на це у нас є всі ресурси і можливості.
Я ще на сам кінець щодо стану і якості води в річках українських хотів би розпитати про Дніпро, тому що і кияни, зокрема, цією водою користуються, і не лише кияни з Дніпра, а практично по всій довжині, да, великі міста. Ми з вами якось говорили в ефірі про стан води в річках під час спеки літньої. От літо вже добігає завершення, практично кілька днів лишається, але спека поки що утримує свої позиції. Ну, чи можна говорити про те, що стан якості води в річках якось змінився в плюс чи мінус? Про це кілька слів.
Я знов-таки повторю свою попередню тезу, яку ми з вами обговорювали, що на сьогоднішній день якість води в річці Дніпро відповідає стандартним показникам пори року, яку ми сьогодні маємо. Реальні показники в режимі реального часу можна побачити на застосунку «Екозагроза». Туди потрапляють показники з, за результатами аналізів чотирьох європейських лабораторій, які підпорядковані Держводагентству. Кількість аналізів, які щорічно беруться, це сотні тисяч проб Щороку, це триста дві тисячі проб за дві тисячі двадцять третій рік, і в цьому році вже розуміємо, що їх буде на п'ятнадцять відсотків більше відібрано, тому моніторинг ведеться щоденний. Він не зупинявся навіть, і він продовжується навіть там, де небезпечно, продовжують відбирати проби для того, щоб інформувати людей про, відповідно, стан води. Тому що вода – це основний ресурс, а інформація, особливо екологічна інформація, це наш обов'язок її людям давати правильно, достовірно, об'єктивно і перевірено.
Дякуємо за ваші коментарі. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля і природних ресурсів України, долучався до нашого ефіру.